У сексі немає члена, нема проблем. Коли я спитала у гінеколога, як мені захиститися при сексі з дівчиною, на що я отримала просто такі очі гінеколога,
Це як велика таємна кімната, у яку ніхто не наважується зайти.
як Гаррі Поттер.
Вони розмовляють, фліртують, і ось вона лізе у сумочку і достає медичні стерильні перчатки. У нас є уявлення про якийсь еталонний вигляд вульви, яка вона має бути.
Немає в світі двох однакових троянд, як немає двох однакових вульв. Всім привіт, мене звати Емілія, ви на моєму каналі. І зі мною сьогодні лікарка-гінеколог-сексопатолог з Одеси, Бітенська Світлана Олександрівна, член Європейської федерації сексопатологів.
Всім привіт, Емілія, дякую за запрошення.
Вам також дякую, що допомагаєте мені, що приєдналися до моєї ініціативи, тому що я зрозуміла, що ця тема, вона досі залишається табуйованою, вона така досить закрита, і у дівчат дуже багато якихось упереджень, якихось страхів, міфів, які пов'язані з цією темою, тому я сподіваюся, що ви мені сьогодні допоможете з цим. До речі, я не зовсім розумію різницю між сексологом і сексопатологом. Давайте от ми розберемося все ж таки, в чому різниця і хто такий лікар-сексопатолог.
Взагалі про сексопатологів ніхто не знає, тому що їх в Україні можна порахувати на пальцях однієї руки, і я одна із них. Сексологом може бути психолог, коуч або людина, яка пройшла навіть короткі курси. Сексолог, на відміну від сексопатолога, не має права призначати лікування, обстеження, встановлювати діагноз, робити фізикальне обстеження. А сексопатолог – це обов'язково лікар, який пройшов додаткову спеціалізацію по сексопатології. І працюючи гінекологом, я зрозуміла, що дівчаткам немає з ким говорити про секс, а проблеми є. Я вирішила, що можу дати пацієнткам такий комплексний підхід, перевірити гормони, зробити повне обстеження, перевірити психічний стан і також підтримати у питаннях сексуальності.
Тобто я правильно розумію, що сексопатолог – це лікар, який не тільки може розібратися з якимись проблемами там статевих органів, а ще й допомогти з якимись питаннями такими більш психологічними, от які стосуються сексу.
Так, абсолютно. Я дивлюся на сексуальність жінки як на багатогранний процес. І іноді буде достатньо якогось лікування або там підтримки гормонального фону, і проблема вирішиться. А іноді є психологічна проблема, це якийсь страх, недовіра, сором, минулий негативний досвід. Тут вже треба психологічна допомога.
Ну, мені здається, до речі, у нас з вами трохи схожі цілі, тому що в якийсь момент ви вирішили, що жінкам ні з ким говорити про секс, нікому поставити якісь певні запитання, які їх хвилюють, і ви вирішили стати цією людиною. Я вирішила створити це відео, тому що я також минулого року зрозуміла, наскільки взагалі мало інформації про жіночий секс, про якісь заходи безпеки, І я пам'ятаю, як я готувалася до свого першого сексу, як я там ходила до гінеколога, питала, які є заходи безпеки, і наскільки от взагалі це така тема поки що яка не обговорюється, тому що коли я спитала у гінеколога, як мені захиститися при сексі з дівчиною, на що я отримала просто такі очі гінеколога і питання в сенсі з дівчиною, а вже потім я отримала пораду, що треба мити руки, чистити зуби. Ось, і при цьому всьому я згадую просто свій емоційний стан, наскільки мені, от мені було 25 років, наскільки мені було ніяково, соромно, якось страшно поставити це запитання, ризикуючи стикнутися з якимось засудженням. І я розумію дівчата, яким, наприклад, там 17-18 років, їм взагалі нікому поставити ці запитання, і я розумію, що їм також може бути страшно спитати це у гінеколога. Ось, тому я вдячна, що ви зі мною підете у таку табуйовану тему сьогодні.
Так, дійсно, тема сексу досі залишається дуже табуйованою. Якщо ми говоримо про одностатевий секс, то це взагалі закрита тема. Це як велика таємна кімната, у яку ніхто не наважується зайти.
Ну, а ми з вами <laughs> будемо тими, як Гаррі Поттер. <laughs> Зайдемо в таємну кімнату і допоможемо дівчатам розібратися у цьому. І перше, з чого я хочу почати, це, напевно, міфи. У перший міф я навіть сама повірила на деякий час, і він пов'язаний з тим, що якщо у сексі немає члена, нема проблем. От від жінки я не завагітнюю, і якщо в сексі немає чоловіка, то все, жінка від жінки нічим не може заразитися. От це міф чи це правда?
Це міф. Інфекції можуть передаватися також і без члену, між жінками. Такий базовий мінімум, який ви можете отримати, це 4 ІПСШ, це хламідія, трихомонада, гонорея та мікоплазма. Вони можуть передаватися через контакт слизових, через мікротравми або використання спільних секс-іграшок. А так сказати, розкішний максимум, який ви можете отримати, це ВІЛ, сифіліс, гепатити Б і С. Дійсно, ризик нижчий, ніж при гетеросексуальному сексі або одностатевому сексі між чоловіками, але він є. І цей ризик зростає під час менструації, при мікротравмах або якщо у вас є супутні ІПСШ, які, так скажемо, знижують місцевий імунітет.
Зрозуміла. Коротше, <laughs> з дівчатами на перше побачення будемо ходити до лікарні, потім вже все інше кіно, віно, доміно, інші розваги. До речі, от наступний міф, він пов'язаний з тим, що якщо у дівчини немає якихось запахів специфічних, якихось специфічних виділень, то вона абсолютно здорова. Чи є якісь інфекції, які передаються статевим шляхом, але вони не мають якихось зовнішніх ознак?
Так, це взагалі поширений міф, що якщо у вас немає скарг, то не треба йти на чекап, не треба звертатися до лікаря і так далі. А насправді є інфекції, які можуть жити тихо і роками, і не мати симптоматики. Ну, наприклад, це хламідії, ВІЛ або ВПЛ. І єдиний спосіб перевірити – це здати аналізи. Тому, дівчатка, я не рекомендую оцінювати свою партнерку на око.
До речі, от я чула, що у багатьох дівчат насправді є ВПЛ. А як захищатися, якщо у однієї з вас все ж таки є ВПЛ?
Ну, це обов'язковий бар'єрний захист, хоча ВПЛ передається не тільки під час контакту слизових, а й під час контакту просто шкіри. Проте це краще, ніж нічого. Використовувати презервативи, латексні серветки. Але найкраща профілактика – це вакцинація від ВПЛ, яка вже стає більш доступною.
Зрозуміла. Також я зрозуміла, що багато дівчат вірять у те, що якщо ти лесбійка, якщо ти займаєшся сексом тільки з жінками, то можна гінеколога відвідувати не так часто. Це міф чи це правда?
Це міф, тому що орієнтація не звільняє від профілактики. ПАП-тест, огляд молочних залоз, УЗД органів малого тазу потрібно робити так само, як гетеросексуальним жінкам.
Мені здається, також це важливо, тому що є багато захворювань, які є спадковими, наприклад, рак молочних залоз, і обов'язково треба перевіряти себе. От давайте так, скільки разів на рік нормально відвідувати гінеколога?
Один раз на рік. До того ж, я хочу сказати, що навіть якщо ви не живете статевим життям, то все одно треба ходити раз на рік до гінеколога. А якщо у вас є якісь супутні захворювання або стани, які необхідно контролювати або спостерігати, то це може бути і частіше, там, наприклад, раз на півроку.
Це, сподіваюсь, дівчатка собі записали нагадування, що треба звернутися і перевірити якісь базові показники у гінеколога. Також мені хотілося б піти у саме цікаве, це у питання, які я знайшла від дівчат шляхом просто того, що я спілкувалася зі своїми подругами, знайомими, переривала купу просто інформації в інтернеті, щоб зрозуміти взагалі, що хвилює дівчат, які у них є запитання, які є упередження з приводу взагалі сексу, з приводу безпеки. І я зрозуміла, до речі, що дуже багато питань було саме про прийняття себе, про сприйняття свого тіла, там, своїх статевих органів, тому що я розумію, наскільки маркетинг і патріархат вклав жінкам дуже багато комплексів, дуже багато міфів про це, і взагалі про те, як повинна виглядати жінка. Наприклад, та ж порноіндустрія, вона прям дуже викривляє розуміння того, як виглядає жінка, як мають виглядати просто звичайні статеві органи. Ось тому підемо у ці питання, почнемо з них. І перше питання – це що мені робити, якщо я соромлюсь вигляду своїх статевих органів?
А у мене була пацієнтка, яка прийшла до мене зі скаргою на те, що їй не подобаються її статеві органи, а точніше не їй не подобається, а її партнеру. Я взяла її на огляд, дивлюся, а у неї просто все настільки симетрично, як ніколи. Просто можна лінійкою міряти, і все дійсно так гарно, і так красиво, і естетично. І я розумію, що я не можу погодитися робити якісь зміни, робити там операцію, наприклад, тому що це ненормально просто так, оцінювати так, як її оцінили.
Дівчатка, форма, колір, розмір – це все дуже індивідуально. У нас є уявлення про якийсь еталонний вигляд вульви, яка вона має бути. Можливо, ви бачили це у порно або у подруг, вам сказала про це колишня або колишній, або ще гірше сумнівний лікар. Я завжди зі своїми пацієнтками працюю в двох напрямках. Спершу це прийняття себе та внутрішня впевненість, а вже потім зміни, якщо в цьому є необхідність. Тому любіть себе, дівчатка, такими, якими ви є.
Погоджуюсь, вам треба прийняти той факт, що немає в світі двох однакових троянд, як немає двох однакових вульв. І взагалі от я зловила себе на думці, що мені дуже подобаються якісь арти, якісь картини, які зображують жіночі статеві органи у вигляді квіточок якихось. І мені здається, що це передає сенс того, що кожна жіноча вульва, вона унікальна і вона не може бути, от як пелюстки у квіточки, вони не можуть бути просто так, от всі рівні, симетричні, однакові, так само, як і жіночі вульви, вони не можуть бути такими. Тому, дівчата, будь ласка, запам'ятайте, що ви прекрасні в своїй унікальності. До речі, про троянди. У мене було питання, наскільки нормально, що у мене там пахне не трояндами.
Абсолютно нормально. Пахнути трояндами – це маркетинговий хід. Легка пахучість індивідуальна – це абсолютна норма. До того ж, запах може змінюватися в залежності від харчування, від рівня гігієни, від фази менструального циклу. А якщо у вас з'явився різкий запах, свербіж або якісь незвичні виділення незвичного кольору, то це вже тривожний сигнал.
Насправді, я спілкувалася з цього приводу зі своїми подругами, і я зрозуміла, що всі дівчата кажуть одне й те саме. Це перше, або вони не помічають цього, тому що вони сконцентровані на процесі, на близькості, або другий варіант, ось ці індивідуальна пахучість, природні запахи, природні смаки, вони навпаки підсилюють ось це збудження від процесу. І якщо ми навіть відійдемо від якогось фізичного аспекту сексу, то секс – це також ще і про емоційний коннект, це про якусь духовну близькість також. І мені здається, що тут якісь смаки, запахи, вони на якомусь останньому місці знаходяться, тому це не так важливо, або навпаки, це підсилює тільки задоволення. Також зрозуміло, що у дівчат багато запитань про збудження, про саме процеси, про задоволення. От дівчата також питали, що робити, якщо я довго не можу отримати оргазм, наскільки взагалі це нормально?
Оргазм – це дуже індивідуальна реакція кожної жінки, і немає якогось правильного терміну, за який жінка має отримати оргазм. Тому що оргазм буде залежати від дуже багатьох факторів. Це і ваш емоційний стан, довіра до партнерки, рівень збудження, техніки стимуляції. Що може допомогти отримати більше задоволення під час сексу, це розслаблення, це прелюдії, Це експерименти з різними техніками, використання лубрикантів також може допомагати.
Які взагалі можна використовувати якісь універсальні лубриканти і для оральних пестощів, і для пестощів пальцями, щоб не жонглювати їми, цими баночками в процесі?
Я рекомендую використовувати лубриканти на водній основі, без ароматизаторів, без парабенів та сульфатів.
Я, до речі, чула, що краще обирати лубриканти саме в секс-шопах, тому що в аптеці ось ці дюрекси, контекси, вони можуть викликати алергію, якісь реакції. От де краще?
Дійсно, в аптеках представлений мас-маркет, але якщо вони не викликають у вас алергії або якихось побічних реакцій, то ви можете користуватися і ним. Але уважно дивитися склад. В секшопах зазвичай пропонують більш розширений вибір.
Зрозуміло. Будемо обирати в секс-шопах тоді. Також таке дуже важливе питання, воно стосується і мене, і багатьох дівчат, з якими я спілкувалася на цю тему. А багатьом дівчатам насправді не подобається проникнення, от просто сам факт проникнення. Я помічала по собі, що мені подобається проникнення тільки пальцями, ніяких іграшок, от тільки пальцями, але якщо дуже збуджена. Але у мене є подруги, яким не подобається проникнення от навіть пальцями, і подобається тільки зовнішня стимуляція. Взагалі, наскільки це нормально і чи можна з цим щось робити?
Це нормально, тому що абсолютна більшість жінок отримують оргазм під час кліторальної стимуляції, близько 80%, і тільки 20% десь отримують оргазм під час проникнення. Тому, якщо вам більше подобається кліторальна стимуляція, то ви можете використовувати тільки її.
А чи можна взагалі це якось змінити?
Так, вагінальну чутливість можна розвивати. Для цього є спеціальні техніки, спеціальні практики та косметичні маніпуляції. А якщо використовувати це все комплексно, то дійсно можна розвинути дуже гарно свою вагінальну чутливість і навіть почати отримувати оргазм, якщо ви не отримували його раніше.
Але мені здається, це також варто робити, якщо прям дуже хочеться це змінити.
Так, звичайно, тільки якщо це ваше особисте бажання.
От знов-таки, мені здається, що у нас прям дуже багато упереджень з цього приводу, тому що я навіть від деяких дівчат чула, що якщо не було проникнення, то це не рахується. І от мені здається, саме ці упередження, вони також можуть заважати отримувати задоволення, тому що дійсно немає якогось правил. Мені здається, основне правило – це просто, що вам обом повинно бути приємно, і друге <laughs> правило – це те, що повинно бути безпечно. А щоб дізнатися правила безпеки, підпишіться на мій канал та додивіться це відео до кінця. Зараз ми будемо розбирати саме правила безпеки. І от давайте почнемо з основного. Ви вдома, базовий такий секс в нормальних, комфортних умовах. Які правила безпеки під час такого сексу?
Використовувати бар'єрну контрацепцію для жінок. Що це таке? Це латексні серветки, це жіночі презервативи та презервативи на секс-іграшки, якщо ви ними користуєтеся. Ну і чисті руки, звичайно, правила гігієни ніхто не відміняв.
А як от доглядати за секс-іграшками правильно?
Мити їх до та після використання спеціальними засобами, або просто прохолодною чи чистою водою та зберігати у сухому стані.
Також, коли я готувалася до цього відео, я зрозуміла, я спілкувалася зі своєю подругою, і вона мені розказала, що раніше вона дуже полюбляла секс, ну, скажімо так, в публічних місцях, тобто це машина, примірочна, там природа. І я зрозуміла, що реально багатьом дівчатам це подобається. Я, як справжня тривожниця, перше, що я запитала, це як взагалі захиститися і як вона просто дезінфікувала руки, тому що, наприклад, мені просто потрібно, щоб дівчина вдома отак от помила руки і пішла в спальню, нічого не торкаючись, і тільки потім секс. І от я зрозуміла, що реально багатьом дівчатам все ж таки подобається такий секс, і давайте поговоримо про те, як захистити себе і як захистити партнерку в публічних місцях, скажімо так.
Я пам'ятаю, як моя подруга лесбійка розповідала історію, як вона прийшла до клубу і до неї почала приставати інша дівчинка. Вони розмовляють, фліртують, і ось вона лізе у сумочку і достає медичні стерильні перчатки. Не помаду, не парфюми, а стерильні перчатки. Оце, я розумію, турбота про задоволення та безпеку одночасно.
Ну, це якийсь вже елітний флірт, <laughs> мені здається, елітний такий підкат. Турбота – це дійсно дуже важливо. От, до речі, про турботу. Я бачила багато коментарів, що у дівчат є такий прикол, що у лесбійському сексі часто таке буває, що через надмірну пристрасть дівчата можуть травмувати одна одну, і може відбутися така внутрішня травматизація пальцями. У мене також таке було, я дуже злякалася. І от давайте так, як допомогти собі або партнерці? Зрозуміло, що треба записатися до лікаря, але от якщо це сталося, як допомогти собі або партнерці, може якось продезінфікувати там свічки чи ще якісь засоби?
В мене була пацієнтка, яка звернулася зі скаргами на незвичні виділення і біль після інтимної близькості. Коли ми проводили огляд на кріслі, то я помітила в неї у піхві залишку від гель-лаку. І уявіть, яка там була травматизація. В такому випадку я, звичайно, рекомендую мати короткі нігті та округлу форму. Якщо ви любите довгі ноготочки, то використовуйте напальчники або рукавички, для того, щоб не травматизувати свою дівчину.
Тому, дівчата, якщо ви хочете кіхтики, як у кішечки, робіть їх хоча б не на тій руці, якою ви пестите свою кохану жінку. І додивіться це відео до кінця і підпишіться на мій канал. От, до речі, ми також говорили про секс під час місячних. Давайте розберемося, як захистити себе під час такого сексу, себе або свою партнерку.
Під час менструації ризик підхопити інфекцію зростає, тому використовувати бар'єрний захист, який ми обговорювали раніше. Це латексні серветки, презервативи та напальчники або рукавички.
А чи можна взагалі займатися сексом під час місячних?
Так, якщо обом партнеркам це подобається. Якщо ви використовуєте захист та дотримуєтеся правил гігієни.
Супер, я сподіваюся, дівчата записали собі. Також я знаю, що мене дивляться дівчата, яким там 17-18 років, які тільки готуються до свого першого сексу. От давайте поговоримо, що є неприпустимим під час першого сексу.
Будь-що без згоди, тиск, Ігнорування болю та відсутність захисту це red flags.
Зрозуміло. Ну, мені здається, згода – це взагалі <laughs> база. А от як підготувати себе та партнерку якось емоційно, фізично до цього?
Я вважаю, що все вирішують розмови та ваша емоційна близькість. Коли ви не соромитеся обговорити свої вподобання, що вам подобається, а що ні, як би ви хотіли, як би ви не хотіли. І коли обидві партнерки підлаштовуються, прислухаються до одна одної, то не має бути якихось таких проблем.
Так, ну мені здається, взагалі розмови – це якийсь фундамент класного сексу, обов'язково все обговорити. Та й загалом просто це якось перед сексом, коли ви там в комфортній атмосфері про щось говорите, це навіть емоційно зближує, мені здається, це також може допомогти. От давайте основне, перед початком стосунків, перед першим сексом, давайте от базові, підведемо лінію, базові аналізи, які потрібно здати.
Базовий чекап перед аналізами включає ПЛР на 4 і ПСШ, це хламідії, трихомонади, гонорея та мікоплазма, та кров на ВІЛ, сифіліс, гепатити Б і С. Це такий базовий чекап.
Також у мене є подруга, яка попросила поставити одне запитання, тому що коли вона з цим стикнулася, їй було дуже страшно. Якщо я цнотлива і мені кажуть, що треба робити УЗД через анальний отвір, наскільки взагалі це нормально?
Дивіться, якщо дівчина цнотлива, то ми робимо їй УЗД через передню черевну стінку. Це називається абдомінально. Ректальне УЗД пропонується в якихось окремих випадках.
Ну і давайте на фінал, як взагалі обрати гінеколога, чи є якісь червоні прапорці, як зрозуміти, що гінеколог нормально ставиться до ЛГБТ-пацієнток, та й взагалі, що гінеколог нормальний, тому що в мене була ситуація, коли я прийшла до гінеколога, ми розбирали якісь там аналізи, і коли я щось запитала, мені гінеколог сказала, що я тобі буду тут розказувати, відкрий Google, почитай. Тому от як обрати гінеколога?
Тут лотерея, по очам не здогадаєшся. І мені здається, якщо лікар демонструє всім, що він ЛГБТ позитивний, то він таким чином робить із гомосексуальних жінок якихось чарівних істот, і ніби для них має бути якийсь окремий лікар. Тож, відповідаючи на ваше запитання, я думаю, що як раніше, по рекомендаціям, по відгукам, ви можете запитати у гінеколога, як він відноситься також до ЛГБТ-спільноти, і таким чином теж зрозуміти, що вас може чекати.
Що ж, на цьому все. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні були зі мною, допомогли мені розкрити таку важливу тему, розібрати питання, які хвилюють дівчат. Вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково пишіть у коментарях, що ви дізнались нового та що б ви ще хотіли запитати у гінеколога.
Дякую вам за запрошення. Я рада, що ми підняли з вами таку важливу і табуйовану досі тему. Я бажаю всім міцного здоров'я та якісного та безпечного сексу. А якщо ви хочете дізнаватися більше цікавої та наукової інформації про секс, то підписуйтесь на мій інстаграм.
А ви обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви хочете дізнаватись більше про жіночі стосунки, тому що саме ваша підтримка допомагає робити мені більше цікавого та корисного контенту.